Якщо ми говоримо про корупцію, то корупція – це дуже широке поняття, вона є абсолютно різна. Причина банальна – немає коштів. Я поясню, що це значить. Тобто, коли в тебе немає коштів заплатити достойну заробітну плату людям, які на посадах, які можуть бути в корупційній складовій, коли в тебе немає достатньо коштів забезпечити цю процедуру, в тебе виникає корупція. Яскравий приклад з реформою поліції, так званою. Зараз багато хто наїжджає на поліцію, але мені хочеться просто цим людям, можливо, молоде покоління не знає, але ті люди, які застали ще стару міліцію, то мені здається, ну тільки дебіл не буде розуміти різницю між поліцією часу реформування, от як тільки запустили її, і старою міліцією. Ну, я ж кажу, тільки дебіл може цього не розуміти. Ну, або людина, яка не знає. Як запускалась реформа? Було нормальне фінансування, в тому числі з допомогою західних партнерів. Поліцейським зробили нормальні умови роботи, в них було нормальне матеріально-технічне забезпечення, була нормальна заробітна плата, і вони максимально нормально виконували свою функцію, якщо ми говоримо саме про патрулю. От вам прямий приклад того, як це відбувається. Але на ці реформи потрібні кошти. Кошти з повітря не беруться, їх треба заробляти. Тобто це такий симбіоз влади, економіки. Той, хто каже, що реформи дуже просто, треба просто от там закон змінити і буде реформа. Ні, це так не працює, на жаль.